Без картоплі не буває городу, як відомо, це наш другий хліб. А скільки найрізноманітніших страв можуть приготувати наші господині з цього смачного і корисного продукту. Ми звикли до білого або жовтуватого кольору коренеплодів картоплі, але, виявляється, вони бувають і червоними, і синіми, і фіолетовими. Коротка історична довідка. Людство вперше виявило картоплю в Південній Америці, на території сьогоднішніх Болівії, Перу, Еквадору, на схилах Анд часом на висоті більше кілометра над рівнем моря. Можна і зараз виявити дикий картопля різних сортів із різним забарвленням коренеплодів. Стародавні індіанці добре знали цю рослину і вживали його в їжу. Вчені припускають, що індіанці могли розводити і схрещувати сорти картоплі. Європа познайомилася з овочем всередині ХХ століття. Завдяки іспанським мандрівникам європейці стали вирощувати екзотичну рослину як декоративне. Для їжі не підходить через свою отруйність. Вчені ботаніки описали картопля в своїх працях і дали йому наукова назва, що застосовується до сих пір – Соланум туберосум, паслін клубненосний. В Україну мішок бульб картоплі привіз власноруч сам цар-батюшка Петро, і не відразу українські люди прийняли земляне яблуко. Через випадки отруєння соланіном при вживанні плодів картоплю називали чортовим яблуком і відмовлялися вирощувати на городах. Соланін – отруйний глікозид, що міститься у всіх частинах картоплі, листі, стеблах, коренеплодах, а найбільше в ягодах. Ця органічна сполука виробляється під дією сонячного світла, у великих дозах токсичний для людини, в малих – нешкідливий, зелений колір деяких бульб видає присутність в них соланіну, їх краще в їжу не вживати. Поступово картопля, завдяки своєму смаку і поживності, був по достоїнству оцінений народом і набув широкого поширення. Коли траплялися неврожаї зернових, картопля ставала для багатьох порятунком від голодної смерті. Нові сорти картоплі для насіннєвого розмноження. У наш час біологи-селекціонери виводять нові сорти картоплі, які були б високоврожайні і не схильні до численних захворювань, таким як фітофтороз, паша, рак картоплі, фузаріоз, бура гниль та ін. У вирішенні цієї проблеми дієвим став насіннєвий спосіб розмноження. Для цього методу виведені спеціальні сорти. Загальні характеристики сортів різнобарвного картоплі. Бульби цих сортів відрізняються своїм забарвленням. Ми звикли до того, що у картоплі шкірка білого або рожевого кольору, а м'якоть коренеплодів біла або жовтувата. У нових сортів для насіннєвого розмноження і шкірка, і м'якоть можуть мати різне забарвлення від білого до темно-фіолетового. Для городників кольорова картопля поки ще досить екзотичний, незвичне забарвлення м'якоті бульб у деяких людей викликає недовіру і підозри в тому, що це генно-модифікований продукт. Насправді, різнобарвний картопля виведений не генетиками, а селекціонерами в процесі тривалої і складної роботи зі схрещування диких сортів, що володіють спочатку різною пігментацією, Вчені встановили, що рослинні пігменти, що забарвлюють бульби в незвичні кольори, це каротиноїди, які є антиоксидантами, і чим більше в картоплі цих пігментів, тим він корисніший для нашого здоров'я. Отже, щоденне вживання різнобарвного картоплі корисно всім без винятку. Антиоксиданти – це речовини, здатні нейтралізувати окислювальну дію вільних радикалів, що потрапляють в організм людини ззовні. Молекули вільних радикалів атакують здорові клітини всіх органів і систем, порушуючи їх нормальну життєдіяльність, що призводить до виникнення багатьох захворювань і передчасного старіння організму, тому антиоксиданти необхідні для здоров'я людини і повинні бути присутніми в його раціоні в достатній кількості. До основних груп антиоксидантів відносяться вітаміни, мінеральні речовини і каротиноїди. Сьогодні в світі вже досить багато сортів картоплі різних відтінків, серед них здебільшого сорти, виведені за кордоном. Але є і вітчизняні розробки, ними займаються селекціонери рослинництва, іноземні сорти синьо-фіолетового кольору, Віталотте Експлосіон, Лінзер Блаю, Бора Валей, французький трюфель, українські розробки, гурман, бузок, циганка, солоха синього кольору, м'якоть у сорту Алблю, сорти червоного відтінку, Ред Вондер, Мерлот, Кранбері Ред, є екземпляри повністю жовті, Рюсіан Банана, Сведіш Пенют і ще багато різних варіантів забарвлення. Крім красивого, яскравого виду, бульби цих сортів чудові ще й відмінним смаком, він більш насичений, ніж у звичайної картоплі, різнокольорові бульби придатні для будь-якого кулінарного блюда, як традиційного борщу або вінегрету, так і для будь-якого втілення вашого творчого потенціалу, погодьтеся, блакитне або фіолетове пюре, кубики червоного або синього картоплі в салаті – це оригінально і дуже ефектно, а різнокольорові картопляні чіпси – це ж феєрверк на вашому столі. Вміст крохмалю в кольоровому картоплі менше, ніж в звичайному білому, а вітаміну з більше половина добової норми для людини, тому навіть людям, що страждають на діабет, таку картоплю вживати в їжу можна і потрібно, а ще вчені радять вживати бульби червоного і фіолетового картоплі в сирому вигляді, наприклад, промиту і очищену картоплю натерти на терці або порізати дрібною соломкою, трохи потримати в підсоленій воді, потім воду злити, а до соломки додати фруктовий соус. Такий салат – джерело корисних речовин, а свіжовичавлений картопляний сік лікарі рекомендують приймати як ліки при гіпертонії, для підвищення гостроти зору, для профілактики атеросклерозу. Що таке картопля салют? Салют – це не окремо створений сорт, а суміш деяких столових різновидів різнобарвного картоплі. Шкірка і м'якоть цих бульб демонструє всю палітру відтінків кольору від білого до темно-фіолетового. За термінами дозрівання салют відноситься до середньостиглих сортів. Якщо висадити насіння в квітні, то урожай зможете зібрати в кінці серпня, початку вересня. Кущі рослини напівпрямостоячі середньої висоти, квітки, як і бульби, теж порадують вас феєрверком фарб.
Коренеплоди овальної форми, подовжені з гладкою шкіркою і невеликими очима, можуть досягати маси в сто тридцять грамів. Урожайність близько п'ять кілограмів на квадратний метр. Насіння стійкі до ураження раком картоплі і деяких грибкових захворювань. Необхідно відзначити, що величина бульб і кількість їх в кущі залежить не тільки від генетичних даних сорту, закладених в нього при селекції, а й у великій мірі від умов вирощування культури. Тільки при дотриманні технології посадки насіння і грамотного догляду за розсадою можна розраховувати на те, що рослина буде розвиватися правильно і віддячить вам рясним і здоровим урожаєм. Насіння картоплі салют можуть вирощуватися практично в будь-якому регіоні нашої країни. Просто при висіванні потрібно враховувати кліматичні умови кожної зони. У південних областях можна починати посів вже в кінці лютого, а в північних – не раніше квітня. Технологія вирощування залишається незмінною. Відео «Дієтична кольорова картопля». Короткий посібник з вирощування картоплі з насіння. Ми давно навчилися вирощувати свою розсаду помідорів, огірків, болгарського перцю і багатьох інших овочів на звичайному підвіконні. Але розсада картоплі з насіння – це для більшості городників-любителів поки ще в новинку. Особливості репродукції картоплі. Найпоширеніший, всім відомий спосіб вирощування картоплі вегетативний, тобто посадка бульб, але при такому способі з кожним роком якість і кількість врожаю падає, а хвороби, навпаки, вражають нашу картопельку все більше і більше. Це відбувається тому, що не враховується, якого покоління бульби використовуються для посадки. Схема репродукції картоплі така: один рік висіваються насіння, з яких отримують міні-бульби близько десять грам вагою два рік, садяться міні-бульби, з них виростають вже хороші, великі, здорові коренеплоди. Це перша репродукція картоплі, три рік. З кращих бульб попереднього врожаю виростає також відмінний урожай, який можна назвати елітним. Це друга репродукція картоплі, чотири рік, такий же, як і третій, урожай відмінної якості. Третя репродукція, п'ятий рік, якість отриманого урожаю дещо знижено шість, і рік урожай задовільний. Але в порівнянні з другим, третім роком помітно погіршення якісних характеристик сім і рік. Втрачаються п'ять нуль сортових ознак, значно знижується смак і врожайність. У наступні роки відбувається виродження цього сорту, бульби дрібнішають, схильність до різних захворювань збільшується, природно. Урожай такого картоплі назвати задовільним не можна. Виходить, що якщо ви хочете виростити пристойний урожай смачної здорової картоплі, вам потрібно посадити бульби третього-четвертого року репродукції. А як це дізнатися, купуючи посадковий матеріал на ринку? Вихід є – посадити насіння і управляти репродукцією картоплі самостійно. Розглянемо докладніше всі плюси і мінуси цього методу.
Переваги та недоліки насіннєвого методу розмноження. Переваги розмноження насінням. Насіння перед надходженням в торгову мережу проходять ретельний відбір і спеціальну обробку, в результаті якої стають неначе стерильними, знезараженими від вірусів і бактерій. Більш того, цей вихідний посадковий матеріал має імунітет до захворювань. Схожість насіння зберігається протягом п'яти-шести років. Насіння добре адаптуються до умов навколишнього середовища і кліматичних особливостей різних регіонів. Для зберігання насіннєвого матеріалу не потрібно просторе сховище, в якому необхідно підтримувати певну температуру і вологість. Нарешті, вони обійдуться вам набагато дешевше, ніж бульби елітних сортів. Недолік насіннєвого методу тільки один – вирощування розсади зажадає від вас чималого старання і терпіння, тому що коренева система у неї слабка, вимогливість до висвітлення підвищена, а корінці сіянців дуже тендітні. Технологія вирощування картоплі з насіння. Ця технологія не дуже складна, але в ній є свої тонкощі і нюанси. Терміни висадки і підготовка ґрунту у різних регіонах. Час висівання насіння на розсаду варіюється від кінця лютого для південних регіонів до початку квітня для середньої смуги і районів з більш холодним кліматом. Перш за все потрібно підготувати ґрунтовий субстрат, він повинен бути досить пухким, з хорошою повітропроникністю. Тому беремо на одну частину садової землі чотири частини торфу і одну частину піску. Пісок краще прожарити в духовці або на вогні, щоб уникнути можливого зараження насіння яким-небудь вірусом. Добре додати тирсу і перегній в невеликій кількості – це один з варіантів субстрату. Можна також придбати в магазині готову ґрунтову суміш, спеціально призначену для розсади. Деякі досвідчені городники рекомендують використовувати болотний мох сфагнум, якщо є така можливість. Пориста структура сфагнуму забезпечить повітропроникність ґрунту, як ніяка інша органіка. Підготовка насіння. Насіння перед посадкою готуємо звичайним способом, тобто поміщаємо їх в марливий мішечок. Замочуємо в чистій воді кімнатної температури на дві доби щодня, змінюючи воду. Якщо на ніч поставити насіння в холодильник з температурою один-три, то ця гард допоможе рослинам надалі переносити зниження температури навколишнього середовища без шкоди для розвитку. Безпосередньо перед висіванням насіння в ґрунтовий субстрат витримайте їх дві години в розчині препарату Байкал один Циркон, Рит або будь-якого іншого препарату з аналогічною дією. Цей захід прискорить процес накльовування насіння, висадка насіння і догляд. Ґрунтовим субстратом наповнюємо шухлядки або торф'яні горщики, або просто стаканчики глибиною приблизно десять сантиметрів. У будь-якій тарі обов'язково повинні бути дренажні отвори, щоб уникнути застою води в коренях і утворення кореневої гнилі. Зволожуємо ґрунт і висіваємо насіння на глибину нуль цілих п'ять десятих сантиметра з відстанями між ними три цілих п'ять десятих сантиметра. Прикриваємо наші насіння субстратом, Присипаємо злегка піском і трохи утрамбовуємо для кращого зіткнення з ґрунтом. Зволожуємо з пульверизатора, накриваємо плівкою або склом і поміщаємо в тепле місце, де температура вісімнадцять два два і немає протягів. При дотриманні цих умов на вісімдесят день сіянці порадують нас дружними сходами. Далі потрібно стежити за тим, щоб ґрунт був завжди в міру зволожена, температура води для поливу двадцять два п'ять, а також забезпечити розсаді максимально довгий світловий день. При похмурій погоді доведеться підсвічувати приміщення штучно. Один-два рази в тиждень оприскати картопляну розсаду розчином Байкалу М один, Епі, Накеміри Люкс, Агріколи на вибір. Цими ж препаратами виробляємо кореневу підгодівлю один раз в тиждень. Пікіровка розсади. Якщо насіння висівалися відразу в просторі горщики, то не будемо чіпати сіянці до самої висадки у відкритий ґрунт. А якщо ми помістили їх в ящики, де їм для розвитку замало місця і поживних речовин, то через два-три тижні виробляємо пікіровку, тобто пересаджуємо в окремі горщики з таким же ґрунтовим складом, заглиблюючи кожен корінець по сім'ядольні листочки. Оздоблення, щоб візуально не дробити і без того невелику за площею квартиру, ми зробили ставку на одне підлогове покриття, пробку, екологічний матеріал, який до того ж володіє хорошими тепло- і звукоізоляційними якостями. Стіни прикрасила декоративна штукатурка, найбільш зносостійка в порівнянні зі звичайною фарбуванням або шпалерами, лише в передпокої близько обувниці з'явилася дерев'яна панель. Вона захищає стіну від можливого бруду. Для обробки стелі вибрали гипрок в поєднанні з матовим натяжним полотном, міцним і надійним.